Привіт-привіт, мої любі, дорогі українці і україночки! Сьогодні буде надзвичайно корисне відео. Ми з вами продовжуємо працювати в Presente de Indicativo в теперішньому часі. І сьогодні в рамках нашого граматичного класу ми розглянемо шосту групу дієслів irregular. Ми вже з вами говорили про першу групу, де коренева «е» змінюється на «іе». Хто забув, ось тут за посиланням залишаю відео. Ми з вами говорили про другу групу, там де коренева «о» змінюється на «уе», також ось тут залишаю відео про це. Ми з вами говорили про третю групу, там де коренева «е» змінюється на «і» при відмінюванні. Так само для вас ось тут залишаю це відео. Ми з вами говорили про четверту групу. Пам'ятаєте, це дієслова з неправильним наголосом, там, де при відмінюванні наголос змінює свою позицію і розбиває останній дифтонг. Хто не бачив це відео, ось тут за посиланням воно є. І ми говорили про п'яту групу, надзвичайно важливу п'яту групу дієслів, там, де в першій особі однини ми маємо форму theta, the. Por ejemplo, conocer, ale conozco, conducir, ale conduzco. Посилання на це відео також залишу вам ось тут. І якщо ви переглянули ці 5 відео і зараз переглянете ще одне, то в принципі ви будете знати всі дієслова наших груп irregulares в часі presente de indicativo, в теперішньому часі. Отже, починаємо говорити про шосту групу. І зараз на екрані ви бачите от таке дієслово huir. Huir. Huir – це тікати. І давайте подивимось на його дієвідмінювання. Якби ми відкинули останній ір, і в нас би залишився лише один склад у, ми повинні були би до цього складу додати наше закінчення о, ес, е, імос, іс, ен. Але коли ми маємо оце буквосполучення у, а далі о, у, а далі ес, у, е, це є надзвичайно складно для іспанської артикуляції сказати уо, уо. Можна, але трішки складно. І іспанці для того, щоб полегшити вимову, в тих самих особах, в яких у нас зазвичай відбуваються оці неправильності, додають ігрієгу між основою дієслова і його закінченням. І дивіться, що в нас виходить. Yo, huyo, tú, huyes, él, ella, usted, huye, nosotros. Тут у нас без змін, як і завжди, huimos, vosotros без змін, huís. І остання особа буде huyen, знову буде проявлятися наша ігрієга. Зверніть, будь ласка, увагу, що це дієслова, які мають закінчення UIR.
-UIR. Ви їх будете легко, я думаю, впізнавати. І до таких дієслів відносяться incluir – включати, вміщувати. І це буде incluyo в першій особі. Excluir – навпаки, виключати, і буде excluyo. Influir – впливати, influyo. Construir – будувати, і я будую буде construyo. Destruir – навпаки, руйнувати, і я руйную буде destruyo. Я залишу вам ці дієслова зараз на екрані і дуже прошу, щоб ви, як завжди, зробили домашню роботу. А домашня робота буде полягати в тому, що ви спуститесь в коментарі до цього відео і провідміняєте ці дієслова. Але, будь ласка, нагадую, кожне дієслово треба провідміняти окремо в окремому коментарі. Тоді мені буде легше перевіряти їх і якщо є якісь помилки, то давати зворотній зв'язок. Тому що якщо ви провідміняли дуже багато дієслів і там в різних дієсловах, в різних формах є помилки, це дуже складно, да, скролити і давати зворотній зв'язок. Тому буду вдячна за те, що ви виконуєте домашнє завдання саме так, як я прошу. На цьому відео ще не закінчується. Хочу вам сказати ще одну дуже-дуже важливу штуку. Ми маємо таке дієслово, як oír. Oír – це чути. І це особливе дієслово, тому що з одного боку воно відмінюється з оцією зміною, де в нас з'являється ігрієга, але з іншого боку воно має особливу форму першої особи однини «yo oigo» – я чую. Це дуже схоже на дієслова на «go». Хочете дізнатися про ці дієслова більше? Я залишу вам посилання в описі до цього відео, тому що підсказочок можу залишити, на жаль, лише 5, це вже шоста, вона не поміститься. В описі до цього відео буде посилання на це відео. І, відповідно, це дієслово, воно як поєднує декілька відмінностей. З одного боку це дієслово на -UIR, і, відповідно, воно має ігрієгу, яка поєднує основу з закінченням, і з іншого боку це ще специфічна форма на «go». Прошу, вивчіть усі дієслова, це дуже важливо, тому що коли ми будемо йти далі по граматиці, коли ми, наприклад, будемо вивчати modo imperativo, коли ми, наприклад, будемо вивчати modo subjuntivo, у нас всі ці формочки, всі ці дієслова будуть проявлятися. І для того, щоб в нас була повноцінна система, дуже-дуже важливо вивчити усі ці дієслова. Відео залишу вам в описі. Отже, oír. Ще одне дієслово на oír, яке вам треба, треба вивчити. З цим відео ми завершуємо з дієсловами, які мають irregularidades. Але не забувайте, що крім дієслів з irregularidades, у нас ще є дієслова individuales. І з ними ми якраз ще з вами не закінчили, ми будемо з ними ще працювати. Тому Якщо для вас важливо отримувати мої корисні безкоштовні уроки в рамках мого безкоштовного курсу для моїх любих українців та україночок, не забудьте, що вам потрібно підписатися на цей канал, зробити активним дзвіночок, а ще не забувати дякувати в коментарях, не забувати ділитися цими корисними відео з тими, хто вивчає іспанську мову, тому що я впевнена, що вони дуже-дуже допомагають тисячам українців сьогодні в опануванні іспанської. Хочете більше практики, хочете більше уроків, тоді для вас відкрита рубрика «Спонсорство», де ви можете отримати одразу декілька курсів з вивчення іспанської мови на ваш смак і практикувати, практикувати і вивчати у зручному для вас форматі, у зручний для вас час. Усіх запрошую! Також буду вдячна за ваші донати, реквізити, за якими можна їх перерахувати, є в описі до цього відео, а також у верхньому закріпленому коментарі. Дякую всім за фінансову підтримку, яка допомагає трішки компенсувати монтаж наших відео, і чекаю на вас на наступному уроці. До зустрічі!